Вітаю, друзі! Хочу підвести підсумки за рівно місяць будівництва нашої прибудови. тридцять перше число. А, я почав будувати сьогодні перше. Рівно місяць. А, будував майже завжди в дві руки. Іноді допомагали сусіди, там, родичі, друзі. Ну таке, це було не прям щодня. І працював я годинки по три-чотири на день. Грубо кажучи, по півдня я працював. Що ми маємо на даний, на даному етапі із готовності? У нас є збудований каркас, є платформа, є каркас, є обтянутий мембраною фасад, зроблена фальцева покрівля, підлога чорнова. Всередині особливо нічого не змінилося. Каркас я ще не утеплював самого будиночку. Єдине, що я утеплив, утеплив покрівлю пінопластом. У нас виходить так, що перший шар я дотуди робив перегородки, йде сто міліметрів, і другий шар ми робимо перехресне утеплення, щоб перекрити ці доски, так як доска холодніший матеріал, ніж пінопласт, і це в нас являється як місточок холоду. Це дуже умовно, тому що від дерева від пінопласта не набагато відрізняється по коефіцієнту теплопередачі, але все ж таки я зробив так, щоб ці місточки холоду були мінімальні в нас. І ось таким чином виглядає вже покрівля, утеплена е, соткою і зверху перехресно п'ятидесяткою. Це я вчора це все утеплював, кріпив пластини, щоб воно у нас тимчасово, щоб не падало. Е, що в нас виходить? Чому я не утеплив цей край? Бачите, тут тільки йде сто, п'ятдесятку я ще не утеплював. І з цієї сторони так само. Це зроблено для того, щоб я міг зробити ще один внутрішній каркас для утеплення. Він має бути у нас двісті міліметрів. Загальне утеплення має бути двісті міліметрів. Так як цей каркас у нас сто, сюди я ще запущу сто. Ось я вчора зробив уже розміточку олівчиком, трошки видно, ну, видно, мабуть. І сюди ще я зроблю направляючу кину внизу, направляючу кину зверху повністю. І буду кидати стойки для внутрішнього каркасу. Стойка буде йти, наприклад, у нас тут, де відкос вікна, тут. Кожна стойка, де вікно, у нас буде йти вертикально. Потім я буду формувати відкоси, Зроблю, щоб вони жорсткі були. Ну, відкоси маю на увазі каркас під відкоси. Тут, тут все зроблю, тут відкос зроблю. І будемо заповнювати утеплювачем наші ці полості. Значить, сюди буде вата, сюди вата, вата, вата. Потім перехресно, так само, як тут з пінопластом. Перехресно буде утеплення ватою ще тут сто міліметрів. І разом у нас буде утеплення двісті міліметрів. Я думаю, цього буде достатньо для нашої прибудови. Звісно, що було б краще триста і чотириста краще, але а, тут у нас багато вікон, тому я думаю, що двісті, що триста, там особої різниці воно, ну, якби не дасть сильного ефекту, бо багато вікон. Якби було менше вікон, логіка в цьому була б. А так виходить, що вікон чотири, так як кімнатка у нас прибудована, вона низька, вона в тіньовій стороні знаходиться. У нас сонце виходить лише в години чотири або в три, і ось так сюди світить сонце. І виходить, що вона, якби менше вікон зробити, воно було б темно. Темно було б в самій цій кімнатці, а так як у нас ще перехід іде в кімнату, в квартиру, ось тут будуть двері, то взагалі було б там темно. Саме там більше всього через ту кімнату ми робимо тут так багато вікон. Да, вона буде, можливо, не така тепла, як можна зробити з утепленням триста міліметрів і з мінімальною кількістю вікон. До речі, кількість вікон, квадратура вікон має бути не більшою за десять відсотків від загальної квадратури. Тоді будинок буде максимально енергоефективний. В наших реаліях так ніхто не робить, тому що всім треба великі вікна, вітражні, красиві, гарні, світло, щоб було все. Але запам'ятайте, будь-яке вікно, будь-яке скло, будь-яка вмонтована річ в стіну – це додатковий місток холода. Через вікна дуже багато холода втрачається, тому, тобто тепла втрачається. Це взимку і холода влітку. Коефіцієнт теплопередачі вікна все одно менший, тобто вищий, ніж... Холодніше буде вікно, ніж стіна. Все, бо я там починаю ці умні речі толкати. Так, про каркас внутрішній сказав. Є таке діло. Тут також буде цей внутрішній каркас, ще двісті, тобто ще сто тут і ще сто тут. Ця сторона у нас Тут у мене є міркування з приводу того, як її утеплити. У нас залишається пінопласт, і, можливо, я зроблю це утеплення також пінопластом. Тут у нас стіна, фасад будинку, там теж сто чи сто п'ятдесят міліметрів утеплення. Тобто там у нас буде тепло. Я думаю, що я цю стіну ще утеплю пінопластом. Так як він у нас є, якби діти його немає куди, тому я це ще зроблю утеплення пінопластом. І якщо вистачить цього самого пінопласту, я його ще позакладаю в ось ці ніші до квартири. Тут також буде один слой, так як тут квартира, тут воно якби не має жодного сенсу. Мембрану ми закотимо сюди аж на відкос, щоб вітер не задував нам, так як прибудова немає ізоляції між прибудовою і, і будинком. Ми вітромембрану закинемо туди. Плотненько її туди вставимо, потім воно все вагоночкою перекриється і перекриємо той холод, який, можливо, міг би тудою поступати. Так, сюди пінопласт. І звідси також, ні, звідси каркасу не буде. Тут я не утеплив, тому що, ну, все одно треба буде гратися зі стінами. Я вирішив, що я лучше потім це все утеплю. Так, другого числа нам уже привезуть вікна в Київ на склад. І після другого числа я буду зв'язуватися з водієм, запитувати, коли він там в нашу сторону їде по маршрутам, щоб йому було зручно і мені, там везуть замовлення нам, і я ще там декому буду встановлювати двері. Люди замовили також. І ще цікава буде штука, як я буду це все вирізати, знімати. І замість цього всього добра ставити двері, встановлювати створку двірну. Там буде нова фурнітура, нові петлі, бо двірна створка вона більша, там будемо перекручувати це все діло. І гарненько все робити, щоб нам двері відкривалися, щоб був вхід в ту в основну кімнату, в будинок, в основний, в квартиру, скажімо так. Треба ще зробити, я поки що не ризикую робити відкоси з мембрани заново, того що я знову ж таки повторюсь, я в минулих відео казав, я неправильно зробив мембрану. Е-е, значить, я откоси неправильно зробив на вікнах, мембрану не так затягнув. І тут я її зробив таким чином, що я, ось бачите, як тут відкрив Низ будиночку, ця платформа підлоги, вона у мене вийшла відкрита. А правильно зробити ось так. Тобто я заново перетягнув мембраною, вже правильно, щоб водичка, яка сюди, якщо буде попадати через фасад, на кутах це завжди буває, на откосах вікон, на кутах отих притворних, вона буде стікати сюди собі, а в цьому випадку вона би стікала ось на цей бортик і могла би затікати прямо в хату. Це я все переробив і відкоси робити не став, тому що в нас вікон все одно немає. Та й люди тут ходять, заглядають, іноді, коли працюєш, хочеться, щоб сам собі сосредоточився і працюєш. А коли люди заходять, ще й кожен якісь там питання ставить: ой, а що це ти будку строїш? Ой, а що це ти? Коротше, хейтери тільки не в інтернеті, а тут ходять всякі є у нас різні люди. Їм теж привіт, і хай їм буде все добре в житті. Так, а, значить що, откоси. Откоси я буду робити вже, як буду мати, мабуть, вікна. Тому що ці дні зараз ідуть дощі. Сьогодні щось поляпало, завтра має бути дощ, ці дні мають бути дощі. І я, ну який сенс мені? Зараз буде сюди закапувати все, цей дощ буде капати, на що воно мені. У мене вже тут сухенько, чистенько. А, так що думаю, що сьогодні займуся цією стіною, утепленням, пінопластом туди все зроблю. Будемо чекати на вікна. З пінопластом теж така історія, воно нібито класно все. Але, от, наприклад, так як тут, я не взяв розмір під пінопласт, і мені буде незручно, тому що він має пів метра отак. Отак от, бачите, і получаються зазори. Мені його треба брати поперек, перевертати ось так метровий, різати, і тут буде прям сніг снігом. У мене і так тут нема де. Ну, якби цей інструмент зібраний весь. Пилосос, тут шуруповерт, цей, як він називається? Імпакт, всяка така, ручний інструмент, перфоратор, болгарка, тут, коротше, все, пістолет, штатив даже в мене є. І тут такі ще штуки, що якби нема особо місця тут. І коли починаєш тут з цим пінопластом працювати, тут все в снігу, все. Добре, що є цей пилосос, до речі, хто будується, це прям супер штука. Пилососити можна навіть от мостку на дворі, плитку на дворі, в дворах в себе пилососити ним, взагалі нічого не боїться. Пилосос просто пушка. Так, значить, що ми робимо? Робимо утеплення, чекаємо вікна. Після утеплення, я думаю, вже можна буде робити откоси, ті дощі трошки пройдуть, та я вже і вікна вже привезуть, можу вже встановити вікна. Ось це вікно ми ставити, мабуть, що не будемо поки що. Е, того, що нам ще треба буде під каркас другий різати рейку. Рейку ми будемо різати на такій примітивній циркулярці. У мене є, я там купляв, вона перевертається, ставиться до столу. І ось в мене є доска, щоб не купляти рейку.
Для каркаса. Я цю доску сто п'ятдесят, у мене вісім досок осталось сто п'ятдесят. Я цю доску беру і розпускаю на розмір, який мені треба буде для каркаса. Ось, для каркаса. Так що поки що, поки що наразі все. Дякую, що дивитесь, підписуєтесь, лайкаєте, поширюєте. Далі буду тримати в курсі, що у нас, як і, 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 і по чому. Наразі, значить, дивіться, по вартості цих всіх наших робіт, не робіт, а матеріалів, бо робимо самі для себе, по собівартості, скажімо так, без, без грошей. Так, виходить, що? Виходить десь біля вісімдесяти тисяч на, на, на даний момент. Але це враховуйте, що у нас ламіновані з двох сторін вікна. У нас це з вікнами також, да. Це у нас гарний нуль п'ять метал. І не просто метал, а фальцева подвійна, подвійний стоячий фальц покрівля. Це дорожче, ніж просто якийсь там метал, просто профнастіл чи ще щось. Я його брав, так як у нас малий уклон, і нам треба, щоб була герметична максимальна покрівля. Це з планками, з металом, фасад також, металевий сайдинг, якісний, дуже хороший метал, такий як на покрівлі. Це у нас ю ес бі, на низ, наверх, пінопласт весь. Сюди ще не врахована, правда, піна, у мене піна просто була. Герметики в мене були також там деякі, деякі купляли, деякі були там для всяких притворних планок, там на криші куча там всяких цих яндов і притворів, і, і там треба було гратися, вигадувати, щоб воно було максимально герметично. Тому десь в районі вісімдесяти тисяч коштує поки що нам ось ця вся штука. Ще треба буде із великих таких, більш-менш великих затрат. Це нам треба буде купити вату на утеплення зовнішніх стін. Дівчата задумали вагонку дерев'яну зробити. Вагонки тут теж піде нормальна квадратура на стелю, на стіни, на откоси кругом. Потім фарба або лак полупрозорий для вагонки, якісь кріплення, відливи для вікон і відкоси зовнішні металеві для вікон також. Ось такий ще буде у нас затратна частина. Я думаю, що там буде не більше п'ятнадцяти тисяч Ну, в цілому, я думаю, що можливо навіть таке, що ми вкладемося десь до ста тисяч гривень. Це матеріали. Це все по собівартості. Абсолютно все по собівартості. Так що так. Ну там ще якесь освітлення, розетки. Якісь треба будуть. У мене там кабель, в мене є, наприклад, електрику сюди завів, кабель в мене був. Розпред, коробочка в мене є, одна чи дві, там їх тут багато не треба. Те зроблю. Треба світло, треба декілька розеток. Так як опалення тут буде електричне, до речі, сюди опалення багато не треба буде, так як тут висота низька і утеплено гарно буде все. Стеля, наприклад, сто п'ятдесят міліметрів, підлога сто міліметрів. І це все пінопласт, там коефіцієнт теплопередачі супер, воно буде тепло. Тут буде двісті, тут буде двісті, тут буде сто, але там стіна утеплена вже, тут буде сто п'ятдесят, але тут вже кімната. Ну, якось так. Лайк, підписка, поширення. Продовжуємо далі, будуємося. Всім гарних днів.